В кожній сім'ї такий десерт мав різну назву. В нас називався бите скло.
Скло.
Просто дуже готується і дуже смачно.
Шний.
Желе всипаємо в миску і заливаємо гарячою водою.
Дою.
Найголовніше, щоб класно застигло желе. В мене желе від торгової марки «Премія» ніколи не підводить і класно застигає. Все желе залите гарячою водою дуже добре вимішуємо, щоб повністю розчинився желатин.
Гає. Ох.
Охолоджуємо при кімнатній температурі та перекладаємо в холодильник. В миску всипаємо швидко розчинний желатин та заливаємо холодною водою.
Вильник.
Перемішуємо і відставляємо набухатись. Желе дуже класно застигло, нарізаємо його кубиками і перекладаємо в миску. З дитинства бите скло готували завжди на йогурті солодкому, в мене зі смаком персику.
З.
Додаємо згущене молоко приблизно 80-100 грам. Для аромату додаємо ванілін, буквально трішки. І збиваємо міксером 30 секунд. Набухший желатин розтоплюємо в мікрохвильовій печі імпульсами або на водяній бані.
Міксі.
Міксером збиваємо йогурт і тоненькою струйкою вливаємо туди желатин.
Підтин.
Підготовлене желе додаємо до йогуртової маси та швидко перемішуємо. Я викладаю порційно в стаканчики, мені так більше подобається, але можете викласти в звичайну силіконову одну форму.
Мо. Форму.
Прикрашаємо залишками желе і перекладаємо в холодильник до застигання.